Цей приклад має бути повчанням для всіх. Після нашого репортажу про знаходження на території комунального закладу в селі Калаглія скульптуру істукану Леніну, керівництво громади негайно відреагувало та знесло цю істоту з української землі. Зверніть увагу, високовольтна лінія не стала завадою виконати закон, як про це повідомляла директор дошкільного закладу «Сонечко» Шестопалова Наталя Дмитрівна.
Ну, ми не можемо, у нас високовольтна лінія і в нас.
Хто не може? Ви не можете?
Ну, особисто я не можу.
Що ви зробили для цього, щоб це зробити? Ви писали до селищної ради? Мій запал у патріотизмі завжди гарячий. Але ми сьогодні будуємо нову державу, вільну від руського міру. Цей шлях був розпочатий 8 років тому, у 2014 році, з початку збройної агресії Російської Федерації та анексії Криму. Починаючи з 24 лютого, з дня, коли росіяни вже захотіли всієї України, і коли вони відкрито заявили, що головна їх мета – це знищення нашої держави, ніяких компромісів щодо Леніна, Суворова чи Катерини II не може бути. Ми всі повинні бути свідомими і відповідальними та уважно ставитись до виконання законів України, тим паче посадові особи, яких ми утримуємо з бюджету. Все буде Україна! Слава Україні! Слава героям України! Вічна пам'ять всім полеглим в боротьбі за свободу та незалежність нашої держави. Слава українській нації!
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
Роман Варшанидзе, Альтернатива.орг.